То ми повинні знати, що є два маршрути, в принципі, для новонароджених дітей, які надавали реанімаційну допомогу. Тобто від чого буде залежати наше рішення? Від того, яким є стан дитини на момент закінчення реанімаційної допомоги, а від чого ще, як ви думаєте? Від чого ще?
Прогноз. Від прогнозу.
А прогноз. Прогноз тут не має значення, тому що нам треба вирішити, що робити з дитиною. Тобто ми можемо вирішити, звичайно, якщо вона сама не дихає, то ми її мамі не повернемо. Вона потребує штучної вентиляції легень, вона піде в палату інтенсивної терапії. Тобто це стан дитини на момент закінчення реанімації. А якщо вона, наприклад, в задовільному стані, то будь-яка дитина в задовільному стані піде до мами? Ні.
Прогноз є.
Що ще буде впливати на це рішення?
Об'єм реанімації.
Так, абсолютно правильно, це написано. І це треба просто розуміти і знати, бо це важливо. Об'єм реанімації має значення. Тобто, якщо дитину інтубували, чи робили непрямий масаж серця, то ми повинні абсолютно чітко усвідомлювати, що навіть якщо вона зараз в задовільному стані, така дитина має достовірно вищий ризик того, що їй стане гірше. Якщо вона буде з мамою, це можна легко пропустити. Тому така дитина не може залишитися з мамою, вона мусить піти під спостереження у відповідну структуру, тобто в палату інтенсивної терапії, де є медичний персонал, де є монітори, ну, принаймні якийсь пульсоксиметр той же ж, для того, щоб надати допомогу. Просто є ентузіасти з одного боку, які розуміють, що це, що це потрібна активність, яка фактично не функціонує в сучасних умовах України без зовнішньої підтримки. А з другого боку є напрацювання методичні, технічні, дидактичні і інші, оформлені в конкретні навчальні програми, які функціонують в багатьох країнах світу, в багатьох лікарнях і розвиваються. Тобто на сьогодні існують спеціальні тренінгові центри, державні, приватні в різних країнах, які оснащені дорогим обладнанням, обладнанням, яке дозволяє симулювати середовище професійне, з тим, щоб навчати, зокрема, медиків, вирішувати абсолютно реальні завдання в симулятивному середовищі. Тобто це технології, які почали використовуватись першими в авіації. Саме так готували льотчиків багато десятиліть тому. Тобто сьогодні це стандарт підготовки в медицині. Дитяча медсестра. Супер, команда супер. Отже, ситуація та сама. Граємося так само. Якщо вам треба знати інформацію про стан, ви мене питаєте. Якщо ви можете самі це зробити, оцінити Ч С С, ви це робите? Тому що Ч С С вам ніхто не скаже.
Значить, доношена дитина.
Доношена дитина води чисті.
Води чисті.
Ви народили, ви приймали пологи, та прийняли дитинку, дитина була на мамі, вам не сподобалось дихання, ви перетиснули.
Пуповину відрізали і перенесли. Фактично створює можливість для наших медичних працівників відпрацьовувати практичні навички в симульованому середовищі з використанням знань, умінь, але об'єднуючи це все разом, ставлячи перед ними конкретну, конкретну задачу і фактично імітуючи її виконання в такому несправжньому середовищі, але воно максимально наближено до реальної ситуації. Так, тобто неонатолог не бігає з чемоданами чи ще з чимось. Ні. Тобто акушерський блок за це відповідає. Це потрібно робити систематично. Тому навіть якщо рік цим не займатися, то вже втрачається щось. Тобто в рамках формальних своїх курсів підвищення кваліфікації вони не мають такої можливості об'єднатись і спробувати свої дії в рамках команди от, в реальному професійному середовищі. А саме так вони працюють на місці. Тому е, це от є дуже важлива перевага даної програми і даного проєкту, саме створення можливості е, працювати різним спеціальностям і різним фахівцям разом, вирішуючи те саме завдання. Ми тратимо на це час, от зараз говорячи про це, тому що ми можемо навчити всіх, супер і так далі. Але якщо немає організації, немає розуміння ось тих критичних моментів, не буде того результату, на який ми розраховуємо.